Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і зараз будуть результати розіграшу. Переходимо в форму. Так, дивимось, у нас вісім відповідей. Добре. Так, робимо зв'язок з Excel. Так, добре, зараз у нас буде кращий коментар в TikTok. Так, дивимось. The best comment ever. Найкращий коментар. Це кращий канал серед усіх від початку з тобою. Airdropік. Угу, мені сподобалось. Так, дивимось. Airdropік. TikTok є. Так, зараз я перевірю на телефоні. Є. Добре. Далі, Twitter. Так, бачу, Секрет інвестора підписан. Добре. YouTube. Fix триста. Оце він. Так, є. YouTube є. TikTok є. Twitter є. Discord. Phoenix двадцять чотири. Угу, є. Перевіряємо Telegram. Дмитро. Дмитро, поздравляю, ти переможець, ти отримаєш від мене п'ять ю ес ді ти. Далі у нас буде кращий коментар в YouTube. Дивимось. Дуже змістове відео і рідною мовою. Очень познавательно, пойду пробувати. Давно слідкую за тобою та маю хороший долар від твоїх рекомендацій, адже кожне промо воно дійсно круте, а відоси дуже стислі і зрозумілі. Добре. Відео топ, дякую. На телефоні так незручно користуватись MetaMask, та жесть, у них трохи не придумав, але нічого, є траст, бла-бла-бла. Угу. Розірвемо крипту разом з Секрети інвестора. Секрети інвестора топовий канал. Круто, все понятно і по ділу. Найкращий коментар, найкращий коментар. Добре. Мені подобається коментар. Давно слідкую за тобою, то маю хороший бакс від твоїх рекомендацій, адже кожне промо, воно дійсно круте, а відоси дуже стислі і зрозумілі. Сподіваюсь, що це саме так і ви заробляєте разом зі мною. Так, перевіряємо. Макс Оніщенко, дивимось. Далі у нас Twitter.
Так, є секрет інвестора, добре. Е, на телефоні я зараз перевірю TikTok. PUBG Max. Так, добре, підписан. Далі Discord. Так, в Discord теж він є. Супер. І тепер Telegram. Так, я тебе вітаю, Макс, ти виграв п'ять ю ес ді ти від мене за кращий коментар на YouTube. Тепер у нас розіграш рандомного учасника. У нас їх вісім. Добре. Генерувати. У нас другий номер. Другий номер це у нас Назар. Перевіряємо. Telegram. Так, Назар Ан-, Аніщенко є. Далі. YouTube. Назар Оніщенко є. Добре. TikTok перевіряю на телефоні. На жаль, у нас Назар не підписан на TikTok. Тому будемо переобирати. І так, третій номер це у нас Ево. Перевіряємо Telegram. Так, є, добре. Далі TikTok. Перевіряю на телефоні. Є, підписан, добре. Далі Twitter. Так, є, теж підписан. Супер. І Discord. Давайте перевіримо. Так, все є. Переможець з ніком Evo теж отримує від мене п'ять ю ес ді ти. Дуже прошу всіх переможців написати мені в Telegram для того, щоб забрати свій приз. Всім дякую за увагу. До зустрічі!